В мене є ролик там "Загадка для рашистів", і я говорю, що на носі у рашистів там дефолт. І коли я так кажу, воно, ну, обивателю рашистському, як воно кажеться, що хі-хі-ха-ха, там дефолт. А дефолт він тягне за собою зразу і поразку на фронті, тому що, ну, немає фінансів воювати. А те, що поразка на фронті, вона автоматично несе голод. І голод такий, що він буде дуже жахливий. Це не голод 90-х років, коли Америка допомагала, там якийсь там окорочка завозили, щось якось питались допомагати. Зараз Захід буде зацікавлений в тому, щоб репарації України сплатились. Це в першу чергу. Тому у Раші, які зараз у Раші є на цей час, які пункти вона ще може виконати, щоб не було катастрофи на Раші? Це, по-перше, зняти Путлера. Це перше обов'язково, потім виходити з України як можна швидше і, звичайно, виплачувати репарації. Тоді ще вони можуть розраховувати на те, що у них не буде голода, і Захід закроє там на більш жорсткі там акції проти них, там санкції, акції, закроє свої очі, теж не будуть їх додушувати. Ну, це як при больовому чи удушаючому там в дзюдо, коли людина постучала і вже відпускають там на неї тиск, її не додушують. Так і у Раші, більш немає ніякого. Зараз їх додушать. От дивіться, зараз вони підвищили ставку, тобто по кредитах там процентну ставку вони підвищили до 16, а рубль все рівно те повзе до гори. Хоча це і для того зроблено, щоб рубль тримався на місці. Вони вже в економічному крахі. От така зараз ситуація, я так її бачу. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.